Здоровенькі були. Ось як ростуть наші каченята. Сьогодні поговоримо трохи про каченяток. Це наша доця Джоні з верхнього подвір'я, яка мала з гривастиком ось таких двох діток. Решту десь нема. Решту десь нема, решту не було. Там було в неї три яйця. І вона з трьох яєць висиділа тільки, висиділа тільки двоє. І що, що я хотів сказати, вона, напевно, дочка цієї качечки теж з синьою міткою, що вона з, ну, тобто, покинула природнім шляхом, тому що вона також не знесла багато яєць. Те, що синю мітку вона несла в середньому, там, я вже казав, п'ять, шість, вісім яєць, отак і, і сідала. Так же само і ця. Тут ми бачимо ще малечу. Малечу це є з нижнього подвір'я, це наша племінна качка з червоною міткою, вона була найважча в нас. <clears throat> Забрав я їх сюди. Вони були в нас два тижні вже закриті в клітці, каченятам два тижні, а тим, що з гривастиком тих двоє, їм вже десь порядка чотирьох тижнів. Для прикладу, я так думаю. Ну, вони старші за тих, так, хай буде чотири тижні, бо я, як то кажуть, не веду статистики, хто коли народився. Це моя проблема, я так запам'ятав. Око. З'єднаю їх дві, дві сім'ї щойно. Не знаю, чи це буде добре, але здається, що не буде це добре. Тому що качки вони чужі, то виходить, мама з дочкою може бути, може так, а може і не бути, і цей, як його, і вони будуть одне одного кусати. Ну, бачу я зараз, що вони там покусують одне одну, але в нас виходу нема, тому що в нас що? В нас ще є одні каченята. Зараз де лупка каченят, ще остання, це вересень місяць, кінець вересня. Але я завжди кажу, що вересневі каченята для нас є найкращі. Подивіться, які гарні качечка має жирові складки. Яка різниця між каченятами, це вже взагалі ледве повзе, їй чотири роки, там ті три роки. Ось нагадаємо, якого віку наші каченята. Ну, думаю, вони між собою подружаться. Потім ще вам покажемо, як цей, ну, ховаються вони. Потім ще вам покажемо, як вони ростуть. Але бачу, каченята бігають одне за одним, то маю надію, що вони, як то кажуть, звикнуть одне з одним і кусатися не будуть. Ну і мама там, може, котрась мама не захоче вже з ними сидіти, і ми маму випустимо до селезня. Так, поховалися вони. Бігають вони малі за більшими, більші від менших втікають. Качечка та, яка була у нас закрита два тижні в клітці, Підгодовували каченят, вона брудна, а ця, що на, на тут, вона чистіша. Качки линяють, нестися вже більше не будуть. Там ще подивлюся зараз останнє, бо там одна та, що мала зламане крило. Шукачу ріпоток. Бачу я минулого тижня, що вони вже мостилися собі, шукали гніздо. Так, ну що, ми потім подивимося, який буде результат злучання двох каченят. О, ні, там та кусає. Старших, значить, толку не буде. Але якщо ця не буде кусати, можливо, ми лишимо їх з молодшою. Ну, поки що хай буде дві мами, побачимо, як добре я зробив чизлет, вже побачимо на протязі дня. Ось такі гарні жирові складочки нашої качечки. Шикарні качки. Ось наша новоспечена мама. По другому колі чи по третьому, я вже не пам'ятаю. Ну, Таська, ти гарна Тася. О, ту-ту, бачите, які тут гарні у нас білі каченятка. І там все хтось народився. Хто це тут народився? І тут все хтось народився. О, то їх вже стало більше. Було менше. Зранку я заглядав, ще були все в яйцях, а зараз ми бачимо, що вже є все в каченятах. Так, ось так мускуси наші лупляться. Лупляться, то я люблю, тому що вони раз-раз і всі вилупилися. Зараз ми старшеньких заберемо від мами окремо, щоб вона могла прогрівати добре яєчка наступні і, як то кажуть, будемо їх вже годувати. Це наші останні каченята у двадцять третьому році. Більше ми вже лупити не будемо каченяток, правда? Бо то вже пізно, то вже і так вересень, але вересневих каченяток ми не боїмося, тому що в нас кожного року вересневі каченята ми залишаємо собі, і вони досить швидко в нас ростуть. Отака то там малеча заглядає під мами. Так, така малеча заглядає під мами. Наша мама молодець. Ну, два, ну, два рази, я вже не пам'ятаю, перший раз вона вилупила, вже виросли, там. Це її друге, другий раз вона у нас мамою. І п'ята яйцекладка. Два рази вона цей, два-три рази вони неслися, не сідали ранньою весною, а потім отут вона раз висиділа нам каченят, погуляла десь місяць і пішла знов нестися. До речі, несуться вони самі, нікуди я їх не забираю, не відтягую. Бачу, що вже качка лишає каченят, хоче ходити, ну, від них втікає, то тоді я вже пересаджую її до качур, і вона собі парується і несеться. Ось такі наші каченятка. Ось такі чотири вже висохші. Зранку я казав, тато каже, там одне каченя. Я пішов, воно вже було. Потім одне мокре було, там ще було дев'ять яєць, я приходжу після обіду, яєць вже нема, бо вже у нас вилупилися каченятка. Та? Такі, такі красунчики.
Невдала була ідея з'єднати дві мами качки. Це вже наш другий день ранок. Вчора ввечері не мав часу зняти, показати. Але в нас вони просто, ось ця мама качка старша, кусала діток тамтої мами качки. Там та мама качка молода була чемна, тихо малесеньких не ображала. І вони разом, як то кажуть, в клітці. Ця зайшла як коза дереза, зайняла місце в клітці і хотіла вже там ночувати. Прийшлося її виганяти і <clears throat> заганяти в клітку окремо. Тому що в нас там вчора, як я дивився, було в тамтої качечки наверху, що я показував, лупляться каченята. Зараз ми потім підемо подивимося, що там твориться. То вчора було два каченятка, решта були яйця. Приходжу по обіді, там вже два яйця, всі каченятка. Як я казав, що люблю, коли мускуси лупляться, тому що вони всі за один день, за один раз. І з тим волокіти немає. Ростуть вони швидко, головне їх добре прогодувати. Все ж таки каченята біля мами ростуть набагато краще, ніж без мами. Потім я вам покажу, який результат росту каченят без мами. От пригнав їх сюди. Хай вони собі тут гуляють, та десь мама вже погнала з тими каченятками, вона ночує тут з двома. Коли вони двоє, вони тут одне одного не кусають. Думаю, може за пару днів вони подружаться. Все ж таки це був вчора перший день. І вони ще одне одну гонили. Так, побачимо, що там буде далі. Всі їли гарно, але наблизилася там та мама. І ті зразу собі дременули. Ось такі вони вже там збираються в пірячко, видно їх. Гарні такі, вони з мамою ростуть. І їм, їм чотири тижні. Тим чотири тижні. Ось тим малесеньким два тижні. Зараз я там привіз цей комбікорм, що я роблю у місті. Привіз сюди і дав трошки ще чуть-чуть все рівно підстартовуємо. Ну, там, по-моєму, вже не старт, там вже гровер лишився, старту вже нема, я взяв гровер. І вимішуємо куплений комбікорм зі своїм комбікормом. І так ми підгодовуємо нашу малечу. Каченята активні, головне їх загодувати, стартанути з маличку, і добре вони підуть в рості. А зараз ми підемо подивимося, як ростуть каченята без мами. Ті каченята, які ми зараз покажу, вони є е, другим виводком ось тих качок, що тут бігають.
Ось вони. Це самі перші каченята. Боже, коли вони вилупилися, я вже не пам'ятаю. Ну, записав, але не пам'ятаю. Щоб так розказати, вони вже досить великі, їм добрих чотири місяці точно є вже. До речі, кого би цікавило, можемо продати селезня. Тут у нас е, чотири селезні, п'ять селезнів і одна дівчинка. Дівчинку теж можемо продати, кого цікавить, від хорошої лінії, батьки різнокровні. Тобто можемо... Ми, ми продали. Ось. І вони росли з мамою. Мама їх виховала довго, вона сиділа з ними <clears throat> майже місяць, а то й більше. Я вже просто її сам забрав від них і кинув до селезня, щоб вона, як то кажуть, неслася другий раз і привела ще нам потомство, що вона і зробила. Ось качечка іде, а решта хлопців. Так, що вона нам і зробила? Йдемо подивимося. Вона привела нам потомство. Було там дванадцять чи тринадцять каченят. Вилупилися всі. Одне вона, по-моєму, придушила, чи двоє. Одним словом, що зараз є десять, але ось які вони нежграбні. Ну, не, не то, що нежграбні, які вони такі якісь, ну не знаю, дуже маленькі. Їм багато. Їм десь півтора місяця вже точно має бути. Тижнів п'ять-шість. Але вони якісь такі мацьонькі. Ось вони там. Вони гарно ростуть. Мама з ними була, качка оця, що зараз пішла від них, вона з ними була десь, ну, тижнів три. Вона навіть не була місяця з ними. І вона їх залишила і погнала собі до селезня нестися далі. Ми їй далі там не дали нестися, і вона вже собі, як то кажуть, образилася, перестала нестися і каченят до каченят вона не верталася. Тут ми ще підсадили, тут же у нас різнобій, тому що там було двоє, там троє, хто пам'ятає, там качка нас стрибала. До речі, та, що зараз нам вивела каченят, то її каченята вже ось такі. Ось це її каченята. От, і це. Це її каченята. Вони вже вдіваються пірячко, гарно виглядає так непогано. Ну, такі вони ще паскудні, але коли вдінуться пірячко, вже будуть гарні. Їх і п'ятеро, і це вже такий доросла качечка ще від іншої качки. Ми її зібрали то все кодло докупи, тому що не було їх куди і з ким гуртувати. І, можливо, ще через то помилка, що старші обідають менше, хоча годівниця в нас велика і корм он стоїть. Біжи, ходи, дивися, роби, їж скільки хочеш. Я думаю, все ж таки вони чуть-чуть недогріті мамою. І тому вони от такі якісь дуже паскудно ростуть. Ну, нічого, виростуть.
Прийшов і прозрів. Дивлюся, качка пищить собі по стайні. А де малесенькі наші? Ось тут вони. Зараз ми включимо світло і покажемо вам наших лапусиків. Що, ти молодець, ти наша мама двічі. Ну йди, йди, йди до них, йди. Вона, бідна, хотіла їсти. Зараз я їх заберу, ти собі поїш, а потім ми їх переселимо і покажемо, куди ми їх переселили. Чи тобі лишити їх? Лишити і забрати вже переселити разом з ними зі всіма, і ти собі там поїш, правда? Ну давай, йдемо переселятися. Ходи, ти наша чемна качечка. Або йди поїш. Ну йди, ти бідна не їла, а потім ми тебе погодуємо. Дамо діток. Маленький тіп-тіп-тіп. Йдемо до мами. Як Джонні молодший зустрічає. Але це не твої дітки, це гривастика. Та. Твої дітки там бігають. І наша мама вже сумує за каченятами. Це ця качечка, яка стрибала тут наверху, чогось вона ходила. І тепер я переживаю, думаю, щоб не повторилося подібної ситуації, де з дванадцяти лишилося, було в нас пару штучок. Так, зараз я закрию і будемо випускати вас. Один маленький. Привіт, мама, зустрічай нас, скажи, так. Ну ходи, мама, сюди. Бачиш, які вони. О, вони ще ледве ходять, тому що є яким вже два дня, а одне малесеньке є, яке тільки два, що я сьогодні зраночку забрав. Котре з них яке, я не знаю, але маю на увазі. Оце малесеньке я забрав сьогодні зраночку, та. Ну що, зараз ми відійдемо, а мама хай їх гріє, правда? Так. Вони збилися в купочку, бо їм холодно. А мама зразу показує, що треба гамати. Ну, шкода, що я не подивлюся і не покажу, як вона їх там далі прийняла. Ну, і цей, як вони поховалися під ним, тому що зараз мушу збиратися і їхати. Ось, але думаю, все буде добре. О, і вона поп'є водички, покаже їм. І наші каченята будуть щасливі. Я не знаю, коли вийде це відео, але каченята вилупилися шістнадцятого, п'ятнадцятого, ні, шістнадцятого, шістнадцятого вересня. Ось такі вересневі каченята. А там ті, що бігають шість, то вони вилупилися другого вересня. Ось така наша малеча. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.